2008 рік. Буковина потерпає від повеней. Проливні дощі на Прикарпатті і Буковині призвели до паводків у басейні річки Прут. Рівень води у Пруті буквально за кілька годин піднявся до критичних меж. Влада оголосила небезпечний стан регіонального рівня. Річка Прут розлилася на 150 метрів, затопивши поля, городи і будинки жителів сіл Новоселицького району. Ось тоді й стало зрозуміло, що до катастроф такого масштабу населення не готове. Фахові рятувальні служби робили все можливе, навіть ризикували, щоб врятувати людей і їх майно. Але героїзму рятівників замало, щоб побороти стихію. У сучасному світі потрібні ефективні засоби порятунку, злагоджені і вмілі дії. Після лиха 2008-го не залишилося жодних сумнівів, що потрібно будувати у Новоселицькому районі власну систему безпеки і оповіщення населення про ймовірну повінь. У Новоселицькій держадміністрації був затверджений проект підвищення безпеки життєдіяльності в долині річки Прут. Проект підтримали у Європейському Союзі у рамках спільної операційної програми Україна, Румунія, Молдова. Адже водні басейни є спільними для трьох країн. Бюджет проекту понад 1,5 мільйона євро. Завдання проекту – побудувати ефективну систему захисту населення у випадку повеней на річці Прут з активним залученням місцевого населення. Також проект передбачає розбудову системи оповіщення як основної складової попередження про загрозу. Фактично, цей проект вперше в Україні запроваджує волонтерський рух у частині захисту населення від повеней і інших природних лих. Місцевому населенню у Новоселицькому районі дали чіткий сигнал, що їх безпека насамперед у їх руках. І це європейська практика, яка добре прижилася у країнах Євросоюзу. Досвід волонтерського руху мають сусіди в Румунії. Тож Румунія, як і Молдова, стали партнерами цього проекту, також зобов'язалися розбудовувати систему інформаційних центрів, у яких буде все необхідне спорядження для інформування населення про повінь і проведення рятівних заходів. Щоб успішно реалізувати цей проект підвищення безпеки життєдіяльності долині річки Прут, всі партнери вивчили світовий досвід функціонування інформаційних центрів, а вже потім розпочалася робота.
Хотілося б подякувати присутнім службам, які при формуванні проекту, при розробці проекту надали нам допомогу в вибору обладнання і спецодягу для населених пунктів.
У Чернівецькій області створили інформаційні центри, які беруть участь у рятувальних заходах і відстежують ситуацію на річках.
10 інформаційних центрів діють у Припрутській зоні – у Магалі, Припруті, Боянах, Зеленому Гаї, Новоселиці, Маршинцях, Тарасівцях, Ванчиківцях, Драниці, Мамализі. Ще один головний у Новоселиці. Центри споряджені моторними човнами, радіостанціями, генераторами, жилетами, бензорізами та іншим обладнанням. Завдяки центрам буде змога заздалегідь інформувати населення про повінь і сприяти евакуації. Під час соціальних заходів у рамках проекту сільські ради провели набір добровольців у волонтерські групи.
В грудні 2013 року наша Новоселицька районна рада провела сесію, где было сказано всем населених пунктам, ми на рівні території створюємо такі волонтерські групи. Скільки населення, стільки і завдяки процентному відношенню в кожному населеному пункті це буде така волонтерська група. Кількість колеблеться від 7 до 15 чоловік.
Волонтери надаватимуть допомогу населенню під час паводків на річці Прут, взаємодіятимуть із службами з надзвичайних ситуацій, а також надаватимуть допомогу населенню. Волонтерами стали чоловіки із сіл району на громадських добровільних засадах. Перевагу надали фізично здоровим, активним та відповідальним громадянам.
Мы создали три группы волонтерские по 5 человек. То есть одна в Кошулянах, две группы в Мамалыге, в зависимости от численности. Молодые хлопцы, инициативные, жители села, депутаты есть, и простые ребята, предприниматели, строители.
Бензорізи, помпи для відкачування води, обладнання для газозварювання передали сільським радам Новоселицького району в рамках європроекту «Підвищення безпеки життєдіяльності в долині річки Прут». За гроші Європейського Союзу куплено інвентар, без якого провести ефективно рятувальні заходи практично неможливо.
Спасибо вам большое, Светлана.
Кисневі і газові балони, шланги, потужні мотопомпи і різаки зберігатимуться у сільських радах. За справність обладнання відповідатимуть сільські голови.
Если раніше в рамках повені 2008-2010 року так населення допомагало сільської раді, надавало різним бензопіли, катамарани, лодки, то сьогодні це как би приклад, що держава допомагає людям.
90 комплектів спецодягу для волонтерів пошили на підприємстві у Чернівцях. Одяг зі спеціальної тканини, яка не пропускає вологу. Навіть шви запресовують спеціальними стрічками, щоб через них не проникла вода.
Высокой температурой и под высоким давлением лента наносится на шов, и таким образом она становится частью, да, она становится частью ткани, которая Является основой для изделия.
Спеціальний одяг передали сільським радам Новоселицького району. У Новоселицькій райдержадміністрації створили інформаційний центр, до якого надходить повна інформація про ситуацію на річці Прут. Це єдиний диспетчерський центр, який зможе координувати роботу волонтерів-рятівників. Також створені інформаційні центри отримали легкосплавні моторні човни, катамарани, електрогенератори, радіостанції, гучномовці, жилети і шоломи. Фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій першими ознайомили сільських голів з цим спорядженням і провели інструктаж щодо зберігання і поводження з обладнанням.
Насос. Ножний насос, яким проводиться накачування окремо кожного балону, і він збирається тут в комплекті.
Скільки важить? Скільки чоловік тут може?
Чотири. Чотири чоловіка розраховано, це які іменно безпосередньо на ньому працюють. А так можна двох лежачих покласти і спокійно перевезти на цьому катамарані.
Такого спорядження під час повеней у минулі роки Буковина не мала, визнають рятівники зі служби надзвичайних ситуацій. Ось цей катамаран легкий і складається за 20 хвилин, а керують ним чотири людини. Вперше рятівники отримали легкосплавні човни з двигунами. За потреби можна використовувати весла. Дотепер використовувалися тільки гумові надувні човни, а цей можна перенести по берегу, запливати у важкодоступні місця, які недоступні для гумових човнів.
В міській раді ми виділили кімнату для пункту, інформаційного пункту. А у нас є комунальні підприємства наші, де будуть зберігатися, є склади, де будуть зберігатися ці засоби. Я маю на увазі катамаран. От це все буде в відповідності до законодавства.
У префектурі румунського міста Ботошани відбулася планова зустріч партнерів європроекту підвищення безпеки життєдіяльності в долині річки Прут. Практично усі партнери погодилися із тим, що найголовніша ідея проекту – навчити населення діяти у складних погодних умовах, а без волонтерів за таких вимог не обійтися. Поміж партнерів найбільший досвід має Ботошанський повіт. У ньому діють 3,5 тисячі волонтерів, які допомагають службам захисту населення у надзвичайних ситуаціях. Україна на початку шляху розбудови волонтерського руху.
Deci vreau să menționez faptul că acest proiect este destul de în termen îndelungat, deci necesită eforturi deosebite pentru realizarea acestui proiect și vreau să menționez că există și la noi sceptici care nu cred în efectul realizării acestui proiect.
Новоселицька райдержадміністрація разом з органами самоврядування створила 10 інформаційних центрів з технічною комплектацією засобами захисту, утворила групи волонтерів у селах і створила систему оповіщення.
Vreau în primul rând să vă felicit că prin acest proiect ați promovat voluntariatul în raionul Noua Suliță. E un lucru deosebit, pentru că niciodată lucrările de apărare fizice de pe malul unui râu nu sunt suficiente. Fenomenele meteorologice sunt atât de diverse și uneori atât de periculoase, încât oamenii trebuie salvați, trebuie evacuați și trebuie protejați. Niciun stat din lume nu-și permite să cheltuie atâția bani pe forțe profesioniste încât ar fi nevoie. Și atunci, în plan european și în plan mondial, în ultimii ani s-a trecut la această formă de voluntariat. Și cu cât voluntarii sunt mai dotați și mai bine instruiți, acțiunile de salvare vor fi cu rezultate din ce în ce mai bune.
Румунська служба надзвичайних ситуацій першою у транскордонній зоні почала створювати системи захисту від повеней із залучення населення. У Ботошанському повіті місцеві адміністрації знають кожного волонтера, який пройшов навчання і може брати участь у заходах захисту населення. Спільні заходи України, Румунії і Молдови у транскордонній зоні є частиною європейської безпеки. Асоціація України з ЄС лише відкриває нові можливості у збереженні навколишнього середовища і комфортного життя людей.
В Фалештском районе были построены, не построены, были открыты семь центров по информации, предупреждению наводнений. Один региональный в городе Фалешты и шесть в примариях, которые расположены на левом берегу реки Прут. Они, конечно, укомплектованы мебелью, техникой, необходимой для хорошей работы, сиренами и другими необходимыми, чтобы смогли мобилизовать людей в случае этого несчастья.
Згідно із проектом, у селі Тарасівцях побудовано захисну берегоукріплювальну дамбу на річці Прут. Будівельниками були виконані роботи по укріпленню берегів на крутому повороті русла річки.
І в цьому місці вода піднімалася до 7 метрів, до 6 метрів. А дамба побудована по максимуму на 7,5 метрів від уровня води, від сьогоднішнього рівня води.
Камінний габарит вже зарекомендував себе. Останні роки ми будуємо такими методами, в основному кам'яним габаритом. Тому ця дамба буде вистоїть любу повінь.
Стрімка течія з року в рік відбирала по кілька метрів землі, наступаючи на родючі поля селян. Найгірше було під час двох останніх повеней. Берег не витримав натиску течії, і вода пішла у села Тарасівці і Маршинці.
Ми змогли включити цю ділянку завдяки тому, що тут був проект, який був розроблений управлінням водного господарства з Сторожинця. І тоді, коли розроблявся проект в рамках програми спільно операційної Румунія, Україна, Молдова, имеючи вже на руках цей проект, ми включили його як ділянку. Побудовано 192 метри.
Завдяки європейському проектові підвищення безпеки життєдіяльності долині річки Прут вдалося спроектувати і побудувати захисну дамбу. Представники Державної служби надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області визнали, що побудовано ефективну систему безпеки населених пунктів Новоселицького району. Найбільше уваги волонтерам. Поки прибуде група рятівників з району чи області, волонтери самі прийматимуть рішення щодо порятунку людей і майна.
Пока доедет оперативный расчет державной службы, люди могут сами принять, скажем так, волевые решения и правильные решения, которые способствуют ликвидации и спасению людей на этих ситуациях.
Європейський Союз має право перевіряти 7 років наявність цих технічних засобів, оргтехніки і навіть меблів. Амортизація цих технічних засобів вираховується бухгалтерією Новоселицької райдержадміністрації.
У вас лише как бы надані ці всі технічні засоби в позичку для того, щоб ви їм використовували, слідкували за ними.
Протягом 3 тижнів відбувалися навчання у Новоселицькому районі. Лекторами були фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій України та інспектори з питань захисту населення Румунії.
Якщо вони добре підготовлені, добре спеціалізовані, знають, про що йде мова.
Rezultatele, scurtând timpul de răspuns, de ajuns la locul intervenției.
Результати набагато швидше скорочують час, коли ви дійдете до місця надзвичайних ситуацій.
Este echivalent cu salvează primul viața. Nu contează cine salvează primul.
Це стосується того, що врятовання життя, додаткові врятовані життя, і незалежно від того, хто саме врятував це життя.
Чоловіки середнього і старшого віку добровільно погодилися стати волонтерами, щоб у потрібний момент захистити своїх односельців від повені. Лектори навчили їх злагодженості дій, вмінню використовувати рятувальне спорядження. Насамперед із волонтерами провели інструктаж з охорони праці і заходів власної безпеки. Чоловікам нагадали, може трапитися, що потрібно буде надавати першу медичну допомогу.
Ми зробили ревізію, так, зайшли пальцем в ротову порожнину, ми зробили ревізію, прохідність верхніх дихальних шляхів вільні. Таким чином нам потрібно зафіксувати хворого, потерпілого в стабільне положення. Так? Наприклад, чому це робиться? Тому що може в людини виникнути, наприклад, та сама блювота. І якщо він буде так лежати Так, він захлеснеться цими блювотними масами. Чи може в нього кров бути і так далі. Тобто, як ми це будемо робити? Дуже зручно і дуже легко. Ми беремо так, оцю руку, бачите, в залежності від того, в яку сторону ми хочемо потерпілого повернути. Цю руку ми огортаємо потерпілого кругом шиї. Бачите? Далі. Ногу. Зігнули на одній половині тіла одну руку, одну ногу. І нам дуже легко повернути потерпілого в будь-яку сторону. Тобто ми повертаємо в будь-яку сторону.
Волонтерів навчили, як споряджати катамарана або як користуватися бензорізом.
Дивився зовнішній вигляд, чи в нього все нормально. Потім качнути раз цей, потягнути підсос на себе і включити.
Dacă nu pornește, trebuie să o împingem un pic.
Потім.
Як правильно запускати помпу для відкачування води?
Значить, перекачую як чисту воду, так і брудну. Забор води з глибини 8 метрів, подача водяного стовпа 30 метрів висоти. Це мається на увазі 30 метрів вверху, можна брати. Від неї. Сюди вход, сюди вихід.
Головне ще звернути увагу на сітки, за допомогою якої, коли ми будемо забирати воду, щоб сюди не попадав намул, камінь, бумага.
В основному, да, в основному камінь. Потім пускаємо його в водойом. Ну, в воду, куди ми...
При цьому бажано, щоб він не був в такому скрученому вигляді. Він має бути
прямий.
Apa ies pe aici.
Да, вода виходить сюди. Значить, заливаємо сюди.
Încurcată este, як
Да, да, да. Це вход, це вихід. Заливаємо сюди води. Чистої води сюди заливаємо. Перед тим, щоб запустити його. Заливаємо сюди воду. Закриваємо.
Для того, щоб там воздух.
Да, да, видавити повітря.
Видавити повітря, щоб не було пробки.
Тут є механічна заводка є. Включаємо, включаємо і заводимо, запускаємо. Значить, хвилину він йому дається для того, щоб він забрав воду в систему заповнити. Після цього пішла робота насоса. 3 літра 600 сюди заходить бензину. Автономна робота його 3 літра 600. Значить, 95-й. Чотирьохтактний двигатель. Значить, масло, чистий бензин сюди.
Просто холодно немножко.
Нема аналогу в нас в Україні таким консультаційним центрам, такої системи, яку ми хотіли би запровадити на Буковині.
А це інформаційна система зв'язку і оповіщення, яка дозволяє оперативно передавати дані та приймати рішення. Ця інформаційна система облаштована в кожному центрі. Керівник проекту і представники сіл Новоселицького району висловили вдячність партнерам з Румунії за надані знання і досвід роботи у частині безпеки територій від повеней.
Дозвольте від імені Новоселицької адміністрації в рамках проекту підвищення безпеки життєдіяльності населення в долині річки Прут подякувати вам і вручити, пане Раду, полковник Раду і пане майор Сорін, від нашого колективу, які були сьогодні здесь також. І подякувати вам за те, що ви надали дуже багато нам допомоги в створенні волонтерського руху в рамках надзвичайних ситуацій. Ми вручаємо вам таку подяку.
În regiunea Cernăuți, în Bucovina.
І вам також.
Mulțumire.